Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя, хорошої погоди і хороших привісів. Прикраси нашого яру. У нас в яру багато отакої, кажеться, вона називається яснотка біла. На ній дуже рідко, але вчора чи позавчора на ній гуділи бджоли. Її в нас тут багатенько. Невеличкий гул є. Але найперспективніший медонос — це пустирник. Він виділяє в любу погоду. Я на пасіці його насадив багато. І по яру його його теж багато. Чи жара, чи дощ, він виділяє в любу погоду. Чистотіл, він, скоріше всього, дає лише пилок. Яснотки цієї у нас повно. Пустирник, але пустирник цвіте, починає цвісти в червні. Липа, пустирник, різнотрав'я. Дуже хороший медонос у нас. Не знаю, як правильно називається вона, але у нас кажуть глуха кропива. Яснотка, пустирник, море, зарослі. Є бджілки трошки, але є. Ось такі медоноси у нас є ще в ярові. Полянка яснотки. І отут більше трошки бджілок є, андо трошки. По книжці, що яснотка дуже хороший медонос. Ну, дуже рідко я на ній бачу бджолок, але є трохи. Зарослі акації у нас в ярові. Волошка. Теж бджілки, скоріше всього, пилок, а може і нектар вона виділяє. Пасіка гуде. Ось на підході у нас вже жовта акація або бобівник, або ще на нього кажуть золотий дощ. Ось так. Пасіка вся в роботі гуде. Мова сьогодні піде про відводки. Які відводки найкращі?
Це спорів може бути багато, який відводок найкращий. Це залежно, яку ціль ми преслідуємо. Якщо ми хочемо, щоб відводок від відводка вкачати мед, значить його треба робити на три-чотири рамки печатного розплоду, струшувати бджолу. І такий відводок ще й принесе мед. Якщо відводок просто для того, щоб для розширення, достатньо одної рамки. Ось зараз покажу, які я відводки роблю. Ось такий відводочок. Такий відводочок можливо, якщо матка облетиться, такий відводочок ще й може теж принести, небагато, але може принести за п'ять-шість рамочок рутовських меду. Маточку, такий відводочок, ось такий відводочок, він вже буде, можливо, вже і на акації буде працювати як повноцінна сім'я. Ну, на акації, як на акації, на липі точно. На липі, на різнотрав'я, на соняшнику вже буде працювати як повноцінна сім'я. Ось я перевіряв, чи повиходили в нас матки. Повиходили наші маточки. Ось це показується, маточники великі, красиві. Ось такий результат, що матка вийшла. Ось так. Маточники здорові, гарні. Маточки всі повиходили, всі до одної, всі вийшли. І я думаю, що якщо буде погода і все добре, облетяться. Відсотків тридцять на пасіці є агресивні сім'ї, які не дають навіть відео зняти. Ну, я думаю, що скоро ми їх поміняємо, задавимо матку і все буде добре. Ще хочу показати ось отакі вулики, які як, як на дрожжах. Вже тут по два корпуса меду. Вчора ось цей поклав. Це вже п'ятий корпус. Один корпус займає чотири з половиною даданівські рамки. Вже два, два корпуса меду. Ці вулики я гніздо не розбирав. Не знаю, можливо, вони і зроїлися, в ройовий стан прийшли. Не розбирав, просто розширював гніздами, тобто корпусами. Цей раз поклав корпус в розріз. Два корпуси вже у них принесли меду.
Ще хочу про таку у мене сім'ю є. Це моя місцева. І що тут в ній цікавого? Я її просто розширив як дуплом, і була пустота. Дивлюся, не розвивається. Дивлюся, нема що розширати. За три-чотири рази, кажеться, дивиться. Вчора подивився, такі во язики понастроювала. І була ж тихенька, спокійна. Дивлюся, позаливали, що все, що медом вверху було, скільки рамок. Взяв, кинув корпус, розширив. І головне, що вона не прийшла в ройовий стан. Це здорово. Така у нас є сімейка українська степова. Вчора поклав під низ магазин, бо два вже, ну не на всі сто відсотків, але залиті. Тут українська степова, сімсот сорок перша лінія від Кривченка Олександра, кажеться, якщо я не помиляюся. Це на даний момент одна із самих таких по медоносності ліній української степової. Вже в них два магазинчики. Можливо, якщо ще буде погода, ще десь буде за п'ять-шість днів цвітувати ріпак, може ще заб'ють і третій. Це рядом, що сімдесят шостим, це теж українська степова Кривченка, вона он вже на трьох корпусах і магазині. Тут наша місцева два Дадан і корпус, корпус Рута. Це українська степова від Стрільчука, корпус Дадан і дві наставки рутовські. Тут теж українська степова вже по магазинчику занесли, поклали другий магазин. Тут наша місцева, вже не пам'ятаю, чи три, чи чотири роки має. Вчора її намагалися поміняти, я її забрав і лишив маточник від неї. Теж два магазинчики майже повні принесли. Тут ні, тут один, тут теж один. Тут українська степова від Западенчука. Чесно кажучи, не подобається вона мені трошки, вона слабенька щось. Це мій експеримент. Тут українська степова від Артема Майстерчука. Така башня вона на, вже нагнала. Можливо, це, ця система і лишиться в експерименті, бо дуже висока і на українську рамку. Тут така сама, але тут лише на два корпуса. Тут слабенька сім'я. Був відводочок. І ще й кудись пропала матка, ми підсилили маточником. Ось, ось так.
Ось так у нас працюємо на пасіці. У нас до акації ще ну, приблизно сім-вісім днів. Бджоли трошки увійшли в ройовий стан. Якраз на акацію ми їх виведемо. І я думаю, що все буде добре. Всім гарних медозборів, гарної погоди і до побачення.